Мої вітання, шановні глядачі. Ми сьогодні з вами роздивимось дуже цікаву тему. Це питання заробітних плат найвищого керівництва. Мова йде про керівництво міста. Ми в свій час запитали питання стосовно, яку заробітну плату отримують міський голова, перший заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради, заступники міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради, керуючий справами виконавчого комітету, а також секретар. Для чого це ми спитали? Для того, щоб зрозуміти, скільки вони, вони отримують, і відповідно, як при цьому, якщо вони отримують, якщо ця інформація публічна, як при цьому здійснюється додержання одного з принципів місцевого самоврядування, який наголошений в статті четвертій. Це гласність. І гласність повинна бути в усьому, починаючи від заробітних плат тих осіб, яких обрала територіальна громада. Це також питання стосується і діяльності підприємств, установ та організацій комунальної форми власності, яка, що там здійснюється, які взаємовідносини, також питання заробітних плат, починаючи від керівництва і завершуючи вже виконавцями, працівниками. Тобто все повинно бути публічно висвітлено і саме для територіальної громади, яка обирає для себе представників влади, влади, яка в свою чергу працює в інтересах територіальної громади. І зараз я вам прочитаю відповідь стосовно питання заробітних плат. Виходячи з наведеної норми закону, вимога про надання інформації про заробітну плату посадових осіб місцевого самоврядування, яка міститься у листі, не пов'язана з реалізацією положень закону України про звернення громадян. У зв'язку з чим ваше звернення в рамках вказаного закону не може бути розглянуте. І далі вони наголошують, що подані декларації включаються до єдиного державного реєстру декларацій осіб, уповноважених на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, вільний доступ до якого мають всі зацікавлені особи. Тобто вони сказали, що треба звертатись до єдиного державного реєстру, дивитись декларації, якщо вам цікаво, і тоді вже будете отримувати інформацію, про яку ви запитували. А це каже про єдине, що гласність, а це один з принципів місцевого самоврядування в статті четвертій Закону України про місцеве самоврядування, не здійснюється взагалі, гласності немає. Бо гласність повинна бути висвітлена в усьому. І треба починати з заробітних плат найвищого керівництва. А саме це міський голова, якого обирають виборці. Бо міський голова працює виключно в інтересах територіальної громади, має повноваження, обов'язки та права. І територіальна громада повинна розуміти, скільки ж він отримує, бо його найняли, він найнятий, він працює в відповідності до законодавства, він здійснює додержання Конституції України. І територіальна громада має розуміти за відповідну діяльність, за відповідний результат, яка заробітна плата. Тобто це дуже найважливіше. Але якщо цього, на жаль, немає, то не можна казати про європейське бачення, про європейське майбутнє, про європейський шлях, про європейські зміни і про все інше. Бо саме найголовніше – немає висвітлення, висвітлення, немає публічності, немає гласності, немає розуміння, що відбувається. А це заробітна плата. Як це питання є найголовнішим з усіх – заробітної плати. І тим паче для вищого керівництва міста, як обраних представників влади, а також тих представників, яких вже наймають на роботу. У вигляді перших заступників, заступників, керуючого справами. І територіальна громада не повинна надсилати запити, якісь інформацію питати у них. Ця інформація повинна бути офіційно висвітлена. І кожен має це розуміти і ознайомитися, якщо йому це цікаво. Ось тоді будуть зміни, покращення, європейський шлях, європейський досвід, далі вже реформи і, відповідно, зміни. Зміни, зміни і ще раз зміни, про які всі розповідають. Але зміни треба починати з гласності, з відкритості, з публічності, щоб всі розуміли, що відбувається з заробітними платами. Бо вони різні. Ці заробітні плати різні. І громада має знати і має розуміти, кого вона найняла і скільки отримує дана посадова особа. Ось тоді будуть зміни, тоді буде розуміння. А якщо цього немає, не буде ніяких змін, не буде ніякого розуміння. Зміни – це щось нове. Зміни – це реформа в першу чергу. Зміни – це виконання законодавства, це додержання Конституції, це додержання букви закона. Оце зміни. Там, що наголошено, треба виконувати. Гласність так гласність, будь ласка, покажіть цю гласність, щоб всі розуміли. Ось тоді можна розповідати про зміни. А просто так розповідати і казати про зміни, про реформи, про покращення – ні, це просто слова. Все починається з виконання, додержання Конституції України, виконання законодавства.
Вони мають діяти, посадові особи, в межах, в спосіб та уповноважень, що наголошено як в Конституції України, що наголошено в Законі України про місцеве самоврядування, стаття дев'ятнадцята, стаття двадцять четверта. Ось з чого все починається. І ось глава четверта, стаття четверта Закону України про місцеве самоврядування наголошує про основні принципи місцевого самоврядування. Гласність. Гласність повинна бути завжди в усьому. Ось тоді можна розповідати про щось інше, про щось краще. Тому, шановні глядачі, дозвольте на цьому завершити. Дякую вам за перегляд даного відео. Якщо є у вас якісь питання, побажання, заперечення, будь ласка, пишіть. Але питання заробітних плат – це питання найголовніше, особливо питання найвищого керівництва міста, тих осіб, яких обирають виборці. Всім вам дякую. До побачення.